Ранок у нас починався добре, тому що у мого чоловіка сьогодні день народження. Ось ми з дитиною проснулися, хотіли його привітати. Потім почалася повітряна тривога, і буквально через 2 хвилини почався високий рівень небезпеки. Відкрила телеграм, побачила, що Чернігів всі в укриття. І ну, просто 2 секунди. Я хотіла просто вийти в коридор, да, щоб покласти подушки якісь там, наприклад. Після цього пролунав вибух, ми схопили дитину, вибігли в коридор, вже там були наші сусіди. Ось почали кричати, ну, ми почали <laughs> усім також кричати, що усі падали на підлогу. Ну, впали. Пролунав ще два вибухи.
Я працювала, сидячи на кухні за комп'ютером. Чую «шш» і розумію, що вже треба бігти. Вибігла в коридор, мене накрило шумом, світлом, звуком. Потім ще один був приліт, здається. Кажуть, їх три, але я чула тільки два з переляку. Вибігла в коридор, повибігали сусіди і все.
Це відбулося о 9 годині ранку. У нас дві спальні, жінка була тут, я в іншій кімнаті. Якраз вона вирішила вийти тільки із кімнати. Це дуже їй допомогло, тому що вибух, який відбувся, ударна хвиля, він війшов в квартиру. І настільки був потужний, що бачите, що ці просто вікна винесло і зламало раму. На вікні стали квіти, вони попадали вниз, ми прибралися. Ось ви бачите, оце сміття, яке, оці квіти, все, що, ось бачите, кактуси. Це вже мішок ми зібрали.
Наслідки. Ми прибирали. Стараюся якось самостійно. Приїхав знайомий, допоміг мені трішки, як сказати, небезпечні, як сказати, ну, створки, деякі зняв, деякі поставив на місце, хоч якось, щоб воно не впало нікому на голову. І у мене ж дитина ще мала є. <laughs> Не знаю, чи зможемо ми сьогодні тут ночувати. Думаю, ні, бо тут можна напряму виходити на вулицю. Треба фанеру якусь десь знайти.